Так, ну сподіваюся, що видно цей люфт. Тяжкувато, значить, самому і тримати камеру, і зняти, і показати цю дрібницю, але він там є, і він доволі відчутний, бо приблизно 1,5-2 мм доводиться вкорочувати втулку. Друзі, всім привіт! З вами Руслан, це Квадрогараж. Сервіс і продаж квадроциклів і мототехніки на Київщині. Сьогодні ми збираємо черговий Mikilon Hardy, Mikilon 200. Значить, якщо ви потрапили на цей відосик випадково, рекомендую вам перейти на головну сторінку каналу, де в мене вже є детальний відеоогляд на цю модель. Ну а сьогодні ми збираємо цей квадрик і хочу розповісти вам про одну особливість підвіски. В принципі, я про це розповідав в основному відеоогляді, там більше години в мене відосик. От, але зараз хочу зупинитись на цьому більш детально, тож починаємо. Так, техніка Mikilon, в принципі, суперова, я вже про неї розказував, показував. Все виконано достатньо добротно, продумано, технологічно якісно, але є один момент, я вже про нього казав. Це верхній рычаг. Значить, у верхньому рычагу через весь рычаг стоїть металева розпорна втулка. Ну, трубка, так скажемо, вона трошки тонша по діаметру за, значить, сам рычаг. Значить, і не знаю чому, китайці, видно, помилились трошки з розміром. І я підозрюю, що десь міліметра на 2 вони зробили оцю внутрішню трубку, що стоїть тут всередині. Вона відсюда до сюди стоїть. Я підозрюю, що вони зробили її десь приблизно на 1,5-2, може 3 міліметра довшому. І через це наш рычаг, якщо подивитись на нього, зараз спробую показати. Коротше кажучи, наш рычаг гуляє вперед-назад, там міліметр, півтора, 2 міліметра можливо. Через те, що наша втулка, та, що стоїть всередині, трошки довша. Значить, раніше ми на це не звертали увагу, ми це, ну, списували на конструктивну особливість. В принципі, люди експлуатують квадрик роками. На ходові якості нашого квадроцикла це ніяк не впливає, бо це не міжконтинентальна ракета і не SpaceX Ілона Маска. От, але Значить, ми трошки інакше виховані, і я вирішив, значить, зайнятися цим питанням більш детально. Коротше кажучи, сьогодні під час збірки я вирішив пофіксити, значить, цю річ. Значить, якщо видно, я вже верхній рычаг з цієї сторони демонтував, я відкрутив болт. Значить, повністю зняти болт тут не виходить, тому що болт впирається в підрамник. Треба в ідеалі підрамник знімати, але ми постараємося зробити мінімум зайвих справ. Тож ми викрутили болт, зняли гайку, і у нас вийшло так, що рычаг трошки став на бік. Отаким чином. Значить, тепер ми маємо доступ до оцієї внутрішньої втулки розпорної, про яку я вам казав. Ось вона трошки менша діаметром за сам рычаг. Так, далі, з кожної сторони рычага у нас стоїть отака пластикова чи капролонова втулка. Значить, одна із них вставляється сюди, от, інша стоїть з цієї сторони. Так, ну і ще у нас є отака грязевідбійна шайба. Сама шайба металева, а всередині в ній такий гумовий ущільнювач типу сальнику стоїть. Він стоїть збоку на рычагу, і він перешкоджає попаданню води чи пилу сюди до, значить, деталей тертя, до втулок, для того, щоб втулки не зношувались дуже швидко. Значить, що ми робимо? Ну, як мінімум, те, що ми виймаємо одну втулку, це зрозуміло. А далі нам потрібно оцю втулку металеву або витягти, от, чимось пласкогубцями взяти, тому що вона щільно сидить тут в втулці, або прямо на місці провести, так скажемо, обрізання. Значить, обрізання треба зробити на 1,5-2 мм. Значить, хочете відмітьте олівцем, значить, хочете ниточку намотайте, хочете приблизно, якщо у вас нема болгарки, можете взяти напільник і трошечки попрацювати 5 хвилин, але обов'язково цю річ, значить, треба допрацювати для того, щоб у нас було, ну, блядь, просто все в ідеалі. В принципі, квадрик класний. Окремо запишу на нього ще один відеоогляд. Зрівняю його з основним конкурентом, це Linhai Z180, і розкажу, чому цей квадрик кращий за Linhai. І він просто, ну, убійця, так скажемо, Лінхая. От. І оце єдина дрібничка, яка потребує там 5-10 хвилин вашого часу для того, щоб пофіксити підвіску. І, ну, єдине, так скажемо, слабке місце або недопрацювання. Ну, не знаю, чому китайці допустили таку річ. Значить, є ще один варіант. Для того, щоб не підрізати оцю втулку, не укорочувати або не торцювати її на 2 мм, є ще варіант підібрати шайби. Шайби, які будуть мати діаметр отвору отакий самий, як тут. Значить, Оцей маленький діаметр отвору. От. І щоб вони одягалися сюди. Ну, коротше кажучи, регулювачні шайби, якщо ви розумієте, про що я. Значить, але не думаю, що ви будете заморачуватись шайбами, і не думаю, що ви знайдете шайби калібровані там десятками чи сотками міліметрів, для того, щоб набрати можна було декілька шайб, вибрати цей зазор і позбутися цього люфту рычага. Простіше за все, дешево і сердито, беремо напільничок або болгарку і спилюємо цю втулку. Зараз я вам все покажу. Так, все, ребятки, значить, я почав доставати цю втулку і був приємно здивований. Подивіться, тут всередині все забито змазкою. І хоча самі тавотниці абсолютно сухі, тобто через тавотниці сюди смазку ще не накладали, не шприцювали, я ще нічого не робив, то з завода втулка повністю забита змазкою від початку і до кінця. За це, ну, звісно, респект заводу Mikilon. Вот. Але ми, значить, продовжуємо нашу справу. Значить, ми дістанемо нашу втулочку. Отак вона виглядає. Звичайна стальна трубка. Це розпорна втулка. Значить, ми поміряємо її штангенциркулем. Це все я вам показувати не буду. Я просто укорочу її на 2 мм і поставлю назад. Цим самим ми позбавимося від люфта. Коротше кажучи, поїхали. Коротше кажучи, в два прийома я зробив обрізання. На міліметр спочатку десь шліфанув, потім ще десь міліметра півтора. От, якщо бути точними, десь 2,5 мм ми зрізали. От, перший раз, коли я міліметр, значить, обрізав, я поставив, то був ще маленький люфт. Рычаг ще трошки у нас, ну, ходив отак, вліво, вправо. От. А тепер, значить, у нас все буде чотенько. Після другого обрізання ставимо все на місце, і у нас не буде люфту в верхньому рычагу. Значить, якщо у вас Mikilon Hardy, якщо ви дивитесь цей відосик, то візьміть, будь ласочка, мій любий друже, і перевірте оцю справу. Тому що, ну, особисто я всі квадроцикли, що бачив, Мікілони Харді, на всіх на них є люфт, значить, отакий поздовжній, на, значить, верхньому рычагу. Це називається осьовий люфт. От, тому, сподіваюся, <laughs> інформація вам буде цікава, корисна. Може, хтось із вас захоче пофіксить, значить, таку справу, може, хтось не захоче. От, але ситуація в тому, що ніхто досі, значить, про цю особливість, про цей недолік, значить, ніхто не розказує. Чомусь всі їздять, всіх все влаштовує, ну, чи всі такі пофігісти, і власники квадроциклів, і продавці, чи це, може, я дуже правильний. От.
Ну, можете написати в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. А якщо вам потрібна мото або квадротехніка, звертайтесь до нас, ми із задоволенням вам продамо, зберемо, підготуємо для експлуатації, зробимо повне ТО і передамо вам уже готову до експлуатації техніку. Ось ми закінчили збірку 550-го Лінхая. Тут у нас стоїть ще дитячий квадрик, свіжо зібраний позавчора. Ще нам недавно привезли мотоцикл. Це на нашому ютубчику перший кросовий мотоцикл зібраний. От ми тільки квадроциклами раніше займались. Тут у нас новий Linhai M150 в плівочці. От. Ну, коротше кажучи, ми робимо свою справу із задоволенням, тому звертайтесь, значить, передамо вам, зробимо гарну техніку. Так, про особливості збірки цього квадроцикла, як правильно його зібрати або як збираємо його ми, буде окремий відосик. Про особливості заміни масла, про особливості обслуговування повітряного фільтра також буде окремий відосик, тож переходьте на головну сторінку каналу і вибирайте там в списку із відео те, що вам потрібно. 5 років ми займались прокатом квадроциклів, ми знаємо про них все, накопичили величезний багаж знань і ділимося ним із задоволенням. Так, окрім усього, нещодавно я створив телеграм-чат для квадроциклістів України, який має об'єднати нас з вами, друзі. У мене вже більше 1,5 мільйони переглядів на ютубчику і питань поступає багато. От, і я всім просто фізично не можу відповісти на YouTube, тому створив телеграм. Телеграм називається Квадрогараж Україна. Або посилання на телеграм-канал можете знайти під цим відео або в першому коментарі. В цьому телеграм-чаті ви зможете ділитись досвідом та допомагати один одному, бо я не завжди маю можливість. Але стараюся хоча б раз на добу заходити в чат цей в телеграмі і відповідати на основні питання. Так, також під відео будуть посилання на наші соцмережі. Мій особистий Facebook, мій особистий Instagram, наш робочий Instagram, ну і так далі. Якщо буде цікаво, заходьте, підписуйтесь. Значить, будемо слідкувати один за одним. Ну, а в мене продовжується збірка та допрацювання цього квадроцикла. Значить, сподіваюся, що історія вам зрозуміла, як я буду ставити, що там і так далі, то вже дрібниці. Але саму суть, як пофіксити оцей люфт, я думаю, що ви зрозуміли. Задача простіша і елементарна. Напільничок або болгарка, або ножовка навіть ручна по металу, 1,5-2, там, ну, у когось може 3 мм потрібно спиляти для того, щоб прибрати оцей люфт, і підвіска у вас стала щільненька, просто як у молодої, як то кажуть. З вами був Руслан, це Квадрогараж, сервіс і продаж квадроциклів і мототехніки на Київщині.
Так, друзі, дуже головне не переборщити з укорочуванням цієї втулки, бо ця втулка є розпорною, вона розпирає оце вухо і оце. І за допомогою цієї втулки рычаг у нас якраз таки крутиться. Він має змогу ходити вверх і вниз. Якщо ви дуже сильно укоротите оцю внутрішню втулку, коли ви будете затягувати болт, оцим і оцим вухом у вас сильно зажме оці пластикові втулки. І підвіска стане дуже жорсткою, тому що рычаг буде зажатий і він не зможе ходити вверх-вниз. Тому дуже сильно не укорочуйте. Краще зробити так, як я. Один раз підрізали там на міліметрик, шліфанули ще раз на міліметрик. Значить, і тільки потім все збирайте. Для того, щоб не пережати підвіску. Якщо ви не дуже розбираєтесь в цих справах, не дуже орієнтуєтесь, як працюють деталі там і механізми вашої машини, то краще туди не лізти, а довірити цю справу професіоналам. Але якщо у вас є ентузіазм, якщо вам хочеться поковирятись, трошки щось допрацювати, то допрацьовуйте, нічого страшного нема. Я думаю, що ви впораєтесь.